Так, друзі, отже, продовжую працювати на пасіці сьогодні. Отже, зробив яку роботу на рахунок мишей. Значить, вигнали ми усіх мишей практично з вуликів, де це було можливо. Десь була одна миша, десь було дві. Ну, в середньому дві миші. Дуже дякую всім за ваші поради. Отже, що ми перше зробили? Просіткували льотки нижні, так як ви мені говорили, що закрий нижні льотки наглухо або їх просіткуй. От ми поставили такі загороджувачі. Ну як, вони і були ізначально, просто я не догадався це зробити. Значить, просіткували льотки а, або закрили наглухо, так як, наприклад, отут. А верхні, верхні льотки ми лишаємо при відкритті на дві бджоли. І знімаю повністю усі верхні прильотки. Просто зараз на шуруповерті сів акумулятор, то поки робота припинилася, я вирішив записати вам відео. Ну що от, може, що поди-, хто подивиться відео, підкаже, що може знов неправильно зробив. Так, чи ну, по-доброму, реально, я критику сприймаю адекватно. Як ти казав, вік живи, вік учись. Вот. Отже, і ще що ми зробили? І позабирали зі всіх вуликів, зі всіх вуликів позабирали подушки. Подушки. На деяких кришках у нас мінус кришка, мінус пінопласт. Бо це просто, ну, там вже не було що ставити. Це те, що ми повикидали. Ми це все приберемо обов'язково. Оце наша приватна ділянка. Вон ще подушки лежать. Це я їх зараз теж забираю. Що я буду з ними робити? Значить, ці подушки, які більш-менш цілі, більш-менш цілі, ну, то не дивіться, то, то вже, ото вже сміття, це вже сто процентів, да? Ця подушка ще ціла, наприклад. Йолки-палки. Не знаю, є там миша, нема. Ми їх зараз натягнемо мотузочку між деревами або ж десь в іншому місці і просто їх підвішаємо. Ой. Підвішаємо їх тако на сутки, щоб вони тако повисіли. Сутки, півтора. Я думаю, миші звідти, якщо там є, вони звідти помають покинути ті подушки. Вот. Е, наступна робота. Купив я вчора, купив я брос, муміфікатор для мишей. Зараз будемо роздавати отраву. В кожний вулик по кілька таблеток будемо ставити яду. І зараз ще треба зробити крючок, лопатку, щоб вигорнути цей. Вигорнути мертвих бджіл, де це можливо, бо в мене не всі вулики зйомні донця. Більшість вуликів в мене дно глухе. Що порадувало в лежаках? В лежаках взагалі проблем ніяких не було. До речі, в мене тут полювання удачне, вон трофеї. Кому зіпсував апетит, вибачаюсь, вже як є. Ну, коротше, нормально, добре, що пішов. Це ці Верхні прильотки. В общем, така справа. Ще раз кажу, всім дякую, хто, хто мені підказав, розказав, що як робити, бо ж кажу, вперше з таким стикаюсь. Ладно, зараз заряджається акумулятор і будемо знімати верхні ці оці прильотки. Е, і вичищати, де є глухі донця, вичищати мертвих бджіл. І даємо траву в кожен вулик. І так, продовжуємо нашу роботу. Отже, зробив простий гачок, щоб вигортати бджіл через нижній льоток, мертвих бджіл і всяке сміття. Купив вчора яд отруту від мишей, брос. Кажуть, що хороший муміфікатор. Не знаю, подивимось, час покаже. Шуруповерт зарядився, все, пішли на пасіку далі працювати. Поїхали. Так, гачок. Хм, ще не так багато сміття, як оказалось. Це ми кажу, це ми прогортаємо чисто для того, щоб було куди поставити таблетки. Бо я хочу поставити таблетки на листочок і під гніздо. От. Це ми зараз робимо таку роботу, як я вже казав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти що? Ти що? Хо-хо-хо-хо. Я поняв. Я ще й без маски. Ну, таке теж буває. Так, дайте я заберу свій інструмент. Так, треба було просто сам перезакрити, правда? А потім відкручувати. Так було б трошки безпечніше. Так, бджілки, давайте жити дружно. Я ж вам допомогти намагаюся.
Так. Так, чекай, а тут як було? Ще рано, посидьте поки. Так, до цього вернусь пізніше, бо телефон в руках тримаю, трохи неудобно. А камеру собі GoPro ще не купив, а хочу купити. Оп. Якщо чесно, дуже хочу купити собі е, камеру GoPro, щоб руки були свободні. І тоді я би зміг більше контенту, звичайно, клепати. Ну і більше вам показувати інформації, що у нас відбувається. Як бачите, мій канал цінний тим, що я не тільки добре показую, да, типу, добрий день, як в мене все класно, і до побачення. Що там таке? Ще там щось не пускає. А всі нюанси, то що добре, і коли навіть не виходить, так як от зараз, да? Так як от сьогодні. Вибачте, на пасіці повний срач. По-іншому я не назву. Ну, я вам це показую, так як воно є. Без лишніх прикрас і фантазій. Вот. Ладно, продовжуємо нашу роботу. Буду шукати, ще десь саморез не остався. Поки виключусь. Е, значить, на лежаках знімати не буду е, ці прильотки, бо тут було все більш-менш відносно нормально. Ну, два трофея, але шкоди ми ще ніякої не встигли такої наробити. Тим більше ми вже просідкували льотки металевою задвіжкою. От. Так, насипали на бумажку і вставляю в нижній льоток.
Оп. Все. Смачного. Через два дні прийду гляну, що тут з'їли чи не з'їли. Я трохи не так сказав, там не двадцять-тридцять грам, на польову мишу приблизно шістдесят грам написано в інструкції. От йолки-палки. От халепа. Саме головне — це потім руки помити гарно. Що так неакуратно воно вийшло трошки. Ну, нічого. Вже як є, що я зроблю. То прийдуть, доїдять. Отже, друзі, хотів всім подякувати, всім підписникам, всім глядачам, хто мене дивиться, хто мені підказав в коментарях, дав пораду, як правильно вийти з цієї ситуації, яка в мене склалася. Використав ваші поради, дослухався максимально, наскільки це можливо. Отже, я вже говорив, зробили все, що ми мали зробити. Це заглушили нижні льотки або, ну як заглушили, поставили на вентиляцію, або їх просто просіткували загороджувачами. І верхні лишили на дві бджоли. Познімали прильотки, десь нижні, десь верхні, ну верхні всі зняли, абсолютно усі. Це білий, тут пустий вулик, тут нікого немає. Мій мишей теж там немає. От. Познімали всі прильотки, не льотки, а прильотки. І роздали всім мишам їсти. Кожен вулик приблизно по від сорока до шістдесяти грам. По інструкції цей брос тут п'ятдесят-шістдесят грам на польову мишу.